Сьогодні день народження одного з найвидатніших учених хіміків ХХ століття Льва Писаржевського. Вчений народився тринадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Кишиневі. Вищу освіту здобував в Одеському університеті.
За дослідження у галузі перекисних сполук разом із своїм наставником, професором Петре Мілікішвілі, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році був удостоєний Ломоносівської премії Петербурзької академії наук.
З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік Лев Володимирович працював у Київському політехнічному інституті, де закінчив експериментальні роботи, пов'язані з його докторською дисертацією. Роботу в ка пе і Писаржевський облишив разом з іншими шістьма професорами та трьома асистентами. Науковці подали у відставку на знак протесту проти незаконного звільнення міністром освіти трьох деканів. Ті голосували на вченій раді ка пе і за надіслану міністрові різку телеграму щодо студентських заворушень.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять шостому роках працював ректором гірничого інституту у Дніпрі.
тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вчений опублікував свою найвідомішу працю «Вступ до хімії». Підручник став класикою електронної хімії. Та найголовніша заслуга Писаржевського – це створення Українського інституту фізичної хімії.
Після смерті вченого інститут очолювали його учні, і на сьогоднішній день цей науковий заклад залишається провідним в Україні у галузі фізичної хімії. Наукова діяльність Льва Писаржевського була присвячена вивченню перекисних сполук, дослідженню ролі розчинників в хімічних процесах та створенню основ електронної хімії.
Академік Писаржевський був відомим ученим-хіміком. Він був фахівцем з вивчення термодинаміки реакцій у розчинах, а перші його роботи були присвячені перекисам. Про Писаржевського можна сказати, Лев Володимирович був не тільки гарним відомим вченим, у нього ще були гарні організаторські здібності. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році він приїжджає до нас у місто на запрошення своїх колег для роботи у гірничому інституті. На той момент, якщо говорити про освіту в місті, гірничий інститут був першим і єдиним вищим навчальним закладом нашого міста. Лев Писаржевський працював викладачем і професором цього інституту. І завдяки саме Леву Писаржевському у нас у місті з'явилася низка вищих навчальних закладів. Він організував окремий хімічний факультет, який згодом у тисяча дев'ятсот тридцятому році перетворився на повноцінний хіміко-технологічний інститут.
На сьогодні в Україні це єдиний університет, який е, готує фахівців, саме хіміків, саме такого рівня. І дивіться, як склалося. Сьогодні ми говоримо про хімію, ми говоримо про Писаржевського, який так багато зробив для нашого міста. Я вас перебила, ви ще щось могли сказати.
Якщо говорити про його роботи, які відомі абсолютно усім людям і якими люди користуються, це, звісно ж, йод. Саме Лев Писаржевський вперше запропонував утримувати йод із морських водоростей. Лев Писаржевський вже жив у нашому місті, він вже тут працював, і саме перші ось ці краплі, перші літри йоду було видобуто саме в нас у місті. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році до нас в місто приїжджає Микола Другий з одноденним візитом. Він відвідує Потьомкінський палац, у якому на той момент був госпіталь. Е, потрібно було підтримати дух солдатів. І саме там Миколі Другому вручають пляшечку з йодом зі словами, що це було вироблено в нашому місті відомим вченим Левом Писаржевським. А під час Першої світової війни, коли було вперше застосовано газову атаку, саме Писаржевський запропонував виробляти протигази. І найперші протигази – це були протигази Писаржевського.
А де він жив? У якому будинку? Будинку з жабами?
Так, так, на вулиці Писаржевській. Ось саме тому, що він там жив, цю вулицю було перейменовано. Є в нас там такий цікавий, доволі оригінальний будиночок. Будиночок із жабами. Його саме так і називають. І там, до речі, в цьому будинку також Писаржевським було засновано Інститут фізичної хімії, у якому він працював зі своїми учнями, проводив низку досліджень. І вже пізніше, коли Писаржевського не стало, в цьому інституті його учнем, вченим Олександром Бродським, була видобута важка вода.
От, окрім моменту цього отримання важкої води, які ще були поставлені, я не знаю, досліди, і що ще було знайдено, винайдено у нашому місті?
У нас у місті завдяки Писаржевському було започатковано виробництво саліцилових препаратів, які потрібні були для лікувальних цілей. Також той самий перекис водню, тому що найперша робота Писаржевського була присвячена саме дослідженню перекисів.
Его приняли.
Яка неймовірна людина, так? Це просто важко собі уявити, осягнути той обсяг мозку, таланту, що в нього був, і закладений такий був старт для нашого міста, така подяка, така вдяка долі, що звела таких людей, так, у Дніпрі, Катеринославі.
Действительно неординарная. Да, неординарный человек такой.
Це дійсно неймовірно.
І ми гідно продовжуємо шлях видатного академіка, вченого, засновника єдиного в Україні Українського державного хіміко-технологічного університету. Спираючись на поважний досвід, сміливо крокуємо в майбутнє.